Вже другий раз записую відео. Тут є товариші такі півметрові, які мені допомагають. Благословенного і чудового дня п'ятниці, стійкого. Ми ще все, як би там не було, то ми боремося і шукаємо ще більше підтримки до такого правдивого духа боротьби, до духа зростання. І так і треба. Треба в цьому тривати, треба не здаватися, треба триматися міцно і не стояти на місці. Сьогодні п'ятниця, це означає, що вчимося або від фільму, або від книги. То сьогодні буде такий специфічний жанр інтерв'ю. Не просто фільм, а відео, а буде інтерв'ю. Тобто, а саме інтерв'ю, бо їх дуже цікаво дивитися, коли вони є від людей, яких ти знаєш, яких шануєш, до яких прислухаєшся, то це саме інтерв'ю є нашого брата Луїджі з Неаполя. Луїджі, він сам є викладач Папського біблійного інституту, і він часом приїжджає на місяць десь в Україну і допомагає, підтримує, дуже багато служить там у себе в Італії. І таке файне інтерв'ю, купа запитань, між іншим, я кину його обов'язково в описі під відео, послухайте, не пожалієте. Він каже, наприклад, там ведучий його питає, що а ви не боялися їхати в Україну, при тому, що ви знали, що у нас війна? Ні? І це небезпечно. А він каже, моє життя не коштує дорожче, аніж життя українців. Це так гарно. Тобто він каже, чим життя українців, які втрачаються щодня, є гірше від мого. Тобто, якщо я помру, чим це буде більше трагедія? А він каже, я Україну люблю, Україна – це мій народ, українці – це мій народ. І він там навіть родичку має корінням з України. І він наголошує на це, що тобто, не робити різниці. Тобто, бо світ, власне, по світському, світ робить різницю, що це ці вищі, ці нижчі, ці більш вартісніші країни, чи там народ або люди, а ці менш вартісніші. Але це завжди пахне чимось нездоровим. Натомість він каже, що це все брати і сестри. Це все, і це так торкає. Я пам'ятаю, коли Влодик молився, знайомий у Польщі, де ми в нього жили пару днів, це в лісі десь далеко, і вони так ревно моляться за тих, хто втратив своїх близьких, за тих, хто є сьогодні під загрозою, за тих, кому сьогодні загрожує життя. І мене це так торкнуло. Люди десь там у центральній Польщі, в лісі сосновому, моляться і переймаються за моїх братів і сестер на сході України. І це так торкає. Оце любов, оце є християнство. Коли ми не ділимося, ви і ми, вони і ми, але ми знаємо, що це також брати і сестри, це люди з плоті і крові. Це також діти Адама, також наші брати і сестри, котрі потребують захисту, потребують підтримки.
І це торкає. І він каже, ні, Україна – це мій народ. І чим моє життя цінніше від життя кожного українця, котрий гине? Дуже файно. І потім він каже, бо яка мотивація того, що він робить, він там багато служить в Неаполі, допомагає переселенцям і матеріально, де жити, з всякими нюансами. Це зовсім інша країна. І так виглядає, що найближчим часом ще війна не закінчується, тобто це, ну, люди там застрягли. І він каже, що мене можуть запитати, не, мої близькі, через років 20, чому ти нічого не зробив тоді? І це таке насправді страшне питання. Ось причина, чого ми сьогодні рухаємося, ось причина, чого ми сьогодні щось робимо. Кожен на своєму місці, хто може. Ні? Священник наш друг вже пригнав понад 20 чимось машин. Не? Вже 4 з тих машин зруйновані чи 5, але врятували певну кількість хлопців. До речі, ми також недавно вчора приєдналися до ще одної збірки на ще одну машину. Вони якраз поїхали тепер у Чехію за нею. Ні? Інші щось інше роблять, п'яті щось п'яті, десяті там, дивлюся, подружка моя задоволена сьогодні великим щастям, зробила пост у Фейсбуці, бо отримала цілий там набір величезний, ну, цих таких спеціальних медичних сумок для військових, які треба в першу чергу. І кожен робить щось. Бо чому? Бо, слухайте, війна закінчиться. Вона точно закінчиться. Ще не було такої війни, яка би тривала завжди. І факт, що ми самі собі будемо ставити це питання. Наші внуки будуть ставити це питання, наші діти будуть ставити питання, що а що ти робив? Ні? Чи ти десь не заховався? Чи ти не заховав голову в пісок, ні, і там шукав виправдання? Ні? І тому перше, ця порада, чим моє життя цінніше, ніж життя тих моїх братів і сестер, які сьогодні гинуть? А друге питання, ні, що я скажу своїм дітям, своїм внукам через років 20? Правда, яку я в цьому брав участь? Мало того, ми цими днями, не знаю, чи казав, бо вже заплутався, ми цими днями з вами допомогли на операцію для одного хлопчика, уявіть собі, щось там 30 чимось тисяч гривень, на заміну дзеркаликів у очах, уявляєте? Тобто це завдяки вашим внескам, завдяки вашим цим пожертвам, які пересилаєте на карточки, малий буде бачити. Бо виявляється, бо в нього зір падав, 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 і то виявляється, проблема є в дзеркаликах. І виявляється, це сьогодні можна замінити і відносно недорого, щось там тих 34 чи 35 тисяч гривень сама операція. Тобто це смішні гроші за зір. Ні? І вітаю вас, ви це зробили. З цієї збірки для перемоги ми йому допомогли і надіємося, Господь благословить, операція пройде успішно в Києві і буде бачити. І буде бачити. Фантастика. І це, коли так думаєш, то думаєш собі, слухай, то шкода би було сидіти на місці. Бо війна, війна війною, так, війна йде, але є потреби і нагальні в людей, правда? Є потреби і інакшого характеру. Тобто ми допомагаємо і військовим, і переселенцям, і потребуючим. Слава Богу, слава Богу. Тому, товариство, Життя кожного цінне, кожного українця. Дякуємо Луїджі за таку гарну пораду, дякуємо за солідарність. Я би не думав, що є в Італії люди аж настільки солідарні. І дякуємо Богові за це добро, за цю жертовність, яку народжує у людях в різних країнах сьогодні, які допомагають і далі допомагають, і не охололи, і борються разом з нами. Це багато коштує, це цінне у Бога. Будьте благословенні, гарного дня, тримаймося, життя кожного є цінне і переживаємо, що я сьогодні зробив, ні, що я своїм дітям, внукам, правнукам розкажу через років 20, як я брав участь у тому, аби перемогти. А перемога точно буде. Майтеся файно, мир вам.